Потягів. Так, сьогодні ми навіть будемо оглядати не один потяг, а цілих один і ще плюс один вантажний вагон і один пасажирський. Так, розпочинаємо огляд ось з такого прекрасного потягу ЧЕС-4. Це в нас КВР. Ось такий 1900, ой, 193. Буфери, тут все працює, функціонал є. На жаль, машинне відділення в нас таке. Ну, добре, що воно хоча б тут є, хоча б краще, щоб його не було. Так, це в нас новий. Ой, ой, я на телефон випадково нажав. Це в нас новий ІР з анімаціями. До речі, друзі, хочу вам сказати те, що я в своєму телеграм-каналі скоро вам дам цей мод на потяги, а також декілька паків на потяги, і ви зможете пограти. Але це я зроблю тільки на 60 користувачів. Ну, серйозно, друзі, ще дві людини, залишилось дві людини, і я вам дам цей мод в своєму телеграм-каналі, новий з анімаціями, з функціоналом. Так, добре. Добре. Що тут можна зробити? Можна оці кранчики, ні, їх, на жаль, покрутити не можна. ЕПК тут можна щось поробити, можна контролери тут різні подьоргати, можна ось так реверсивочку також покрутити. Можемо запустити наш потяг. Я не знаю, як він запускається з кнопки. Тобто, як це вам сказати, не знаю, як він запускається з панелі функціоналу. Тільки з клавіатури можу його запустити. Так, де це в мене тут? Угу. Ні-ні-ні, не це, ось. Все, запускаємо цей потяг. А, ось ця кнопочка. І тут, в принципі, у нас є різні буфери, прожектори. Давайте я вам прожектор покажу. Ось так він горить, все добре. Пантографи не піднімаються, але, друзі, повірте мені, ви будете раді, що вони не піднімаються, тому що увага! Зараз я тут знайду кнопочку пантографів. Ось. Увага! Просто подивіться, вони так плавненько піднімаються, друзі. І чому я так дивуюсь? Тому що в старому ІР вони просто топорно взяли отак все. А в цьому прям ось так піднімаються, опускаються. Там все, тобто дуже круто. Також в новому ірі можна сидіти на сидіннях. Ось такий у нас також є, не знаю, як ця штука називається, коротше, яка швидкість міряє. ЛСН працює, все нормально. Шторки можна також, на жаль, без анімації, але їх можна також зняти. Так, добре. Також в нього є декілька забарвлень, давайте ми їх поглянемо.
Давайте ми їх поглянемо. Перше забарвлення — це в нас ось такий потяг. Зараз воно тут перефарбується все. О, ось так. О, стандартне забарвлення. Як це круто, друзі. 0,77. Так, це, по-моєму, нестандартне. Чи я не знаю, я ніколи. О, оце дуже круто, друзі. Воно таке як ржавеньке, вже стареньке, трошечки таке круте також, можна сказати, темненьке і таке підуставше. Так, добре, давайте беремо тепер ось це останнє забарвлення. О, ось це, напевно, моє. Ні, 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 воно якесь, не знаю, не дуже мені подобається. Той мені більше подобається. Північно-західна залізниця, я так розумію, чи як це переводиться. Так, тут вже знаку УЗ немає, я взагалі не впевнений, що це УЗ потяг. Хоча, по-моєму, ЧС4 КВР тільки в Україні ходять. Так, добре, ламаємо і приступаємо до нашого вагончику. А вагончик, друзі, це вже цікавенько. Чому? По-перше, тут є ось така табличка Миколаїв-Київ, місць 36. Я так розумію, важить він 52 тонни і мені потрібно... Ні, це не воно, друзі. Тут, на жаль, функціональний тільки один тамбур. І подивіться, як тут двері відчиняються. Ось, бачите, тобто вони також анімаціями. Я натискаю раз, і воно ось так відчиняється. Дуже круто. Ці двері також, по-моєму. О, тут навіть ви бачили? Ручка, вона так трішечки опускається. О, дуже круто. Блін, який він деталізований. На жаль, в нього не так багато функціоналу, але все одно він дуже деталізований. Ось це купе також. О, як воно круто відчиняється. Його також можна відчинити, також оці штучки. На жаль, функціональних купе тут тільки одне. На жаль, на жаль, друзі, на жаль. Зараз я... О, ось це, походу, функціональне. Тут у нас є ось така драбинка на другий поверх, можна сидіти на полочках. Ой, я вже загубив це купе. Можна сидіти на полочках, можна на верхній сидіти. Там у нас також якась книга. Можна закрити навіть, по-моєму, двері. Чи ні? Ні, по-моєму, можна. Я коли... А, так, можна... Зачекайте. Ей! Двері! Ви що? Зачиняйтесь. Чому вони не зачиняються? Не знаю. Так, добре, тут у нас ось такий чи котел, чи що це, не розумію. Без води не вмикати. А, так, напевно, котел, якщо без води не вмикати. Купе кондуктора, на жаль, ой, провідника виглядає так.
І також оці лампочки, які позначають, що це хвостовий вагон, вмикаються за допомогою цієї тормозної магістралі. Тобто, якщо ми ось так, то вони вмикаються. Якщо ось так, то вимикаються. Ці лампочки потрібні, щоб якщо, наприклад, потяг їде без локомотиву заднього, тобто тільки передній і вагони, то ззаду вмикаються оці сигнали, щоб потяги, які їдуть за ним, розуміли, о, це хвостовий вагон, все. Так, добре, його ми також ламаємо, і в нас залишився останній склад, можна сказати. Це в нас ось такий хопер 19 70 53 02. В нього просто купа забарвлень, по-моєму, тут тільки пару РЖД, тут всі УЗ майже. Так, ось такі тут, на жаль, ці люки не працюють, їх відчинити не можна. Оці кранчики подьоргати можна. Так, ось так можна їх подьоргати, ці кранчики. Оцю штуку також можна ось так покрутити. Ні, не знаю, коротше, це в нас зерном. Я бачив ці вагони в реальному житті. Вони виглядають майже так само. Також всі забарвлення такі майже зелені, але тут ще є ось такі. Це єдиний РЖД, єдине РЖД забарвлення. Так, ми його пропускаємо, воно нам нафіг не потрібне. Так, ТАС Логістік, це в нас УЗ. Так, добре, ось такий у нас прикольний вагон. Його маса 23 тонни. І, в принципі, я не знаю навіть, де він ходить, але в Вінницькій області він ходить точно, тому що я його бачив і не один раз. Не один раз, точніше, такий самий. Це БЧ. Ось таке ще в нас є БЧ забарвлення, група якась там, коротше, це ми пропускаємо також. І ось такий, в принципі, УЗ. О, нарешті нормально написано УЗ українською, потім слеш і УЗ англійською, тому що на всіх, абсолютно на всіх вагонах пишуть саме так. Не знаю, як вас, але в мене так пишуть, так, місце, щось там не розгледіти це. Добре. Друзі, в принципі, чекаю, поки ви там доб'єте 60 користувачів, і вам в телеграм-канал дам цей ір і також декілька паків. В телеграм-канал ви можете перейти по посиланню в коментарях, також можете перейти по посиланню в описі, і також я вам ось на екранчику залишу ось. Будь ласка, посилання, ви можете його також переписати і перейти на мій телеграм-канал. Ну добре, друзі, я вам всім говорю гарного дня, до побачення. Якщо ви також ще хочете таких оглядів, то пишіть в коментарі. Так, ці рейки ми зламаємо, напевне.
То пишіть в коментарі, можливо, ще буде і третя частина, тому всім до побачення. І також, як в минулий раз, я вас прошу також в коментарях оцінити вагон вантажний, вагон пасажирський та потяг. Все, всім гарного дня!